Ірина Сергіївна Питюкова, магістр Харківської державної академії дизайну та мистецтв, з доповіддю на тему «Екологічний плакат в Україні та Німеччині кінця ХХ століття».
Доброго дня.
Добре.
Хвилинку, я намагаюся ввімкнути на повний екран. Дякую за можливість представити свою роботу. Я би хотіла б спочатку поговорити про загальний розвиток екологічного плакату в період 1960-х по 1980 рік. Екологічний плакат відбувається саме в періоду активного індустріального розвитку, що спричинює численну кількість проблем стосовно забруднення навколишнього середовища, забруднення ґрунтів та води, що відображалося в плакатному мистецтві як українського плакатного мистецтва, так і німецького плакатного мистецтва, але більшою мірою вони мали загальний характер, тобто вони мали зображення природи і заклики та лозунги щодо збереження природи та наголошення на важливості цього. Значний вплив на розвиток екологічного плакату стали ядерні катастрофи. Одною з найбільших і перших аварій, яка сталася, вона була в Сполучених Штатах, аварія на атомній електростанції Three Mile Island 28 березня 1979 року. Внаслідок цієї аварії поширювався антиядерний рух, який супроводжувався великою кількістю проекологічних плакатів, метою яких було поширення ідей зменшення кількості атомних електростанцій та поширювали важливість збереження навколишнього середовища. Тоді як в Україні новий рух стосовно збереження екології та поширення екологічної свідомості пов'язується із стався після трагедії на Чорнобильській атомній електростанції 26 квітня 1986 року, що відобразився в численних в плакатах українських майстрів. Саме після трагедії на ЧАЕС ми бачимо, коли митці створювали різні живописні твори, і в тому числі створювали екологічний плакат. Проте варто зазначити, що
Ми не бачимо зміни слайдів, можливо,
не... Ой-ой-ой, вибачте, будь ласка, я не перепитала. Я зараз заново спробую зробити, я їх змінюю, але в мене відображалось, наче вони мали всі йти.
не той
Зараз
перше бачимо.
так, щось в мене не перемикається. Хвилиночку, можливо, ні, не виходить.
Є.
Змінюється? О, добре, це другий слайд, приклад українського екологічного плакату, який має загальний характер і не загального збереження природи, збереження лісів, і такого плакату, який має більш гостру тематику, більш гостре зображення, більш емоційно забарвлене, але також стосується саме викидів, саме пов'язаних з індустріальним забрудненням.
Так, є.
На даному слайді, сподіваюсь, все в порядку, він перегортається. Це приклад плакату українського плакатиста Олега Векленка, який був ліквідатором на Чорнобильській атомній електростанції, та приклад роботи Клауса Штека, який також наголошує на небезпеці радіаційного забруднення. Приклади майстрів, що працювали над темою саме внаслідок трагедії на ЧАЕС, те, що говорить нам в першу чергу, що це саме на дану тематику, окрім назви, це почали використовувати радіаційний знак в плакатах і творах, які відображали дану тематику. Важливим новим імпульсом в розвитку українського екологічного плакату стало проведення в стінах Харківського художнього музею в 1991 році міжнародної виставки графіки та плакату «Четвертий блок», що в подальшому мала розвиток в міжнародну трієнале екологічного плакату. Дані приклади плакату були саме на першій виставці. Стосовно німецького плакату, Екологічний плакат набуває більшого розвитку в 1970-х роках та, знову ж таки, пов'язаний з антиатомним рухом і має більш соціально-політичний характер. І один із найбільших представників розвитку німецького плакату був Клаус Штек. Його друга робота це перекладається як «Назад до природи». Якщо брати до уваги українські та німецькі екологічні плакати, то можна спостерігати, що німецький екологічний плакат має більш соціально-політичне, тоді як український плакат є більш символічним та естетично привабливим. В німецькому плакаті спостерігається використання більш реалістичних зображень, фотографій та більш насиченого емоційного зображення небезпеки та наслідків забруднення та катастроф, тоді як український плакат, він більш естетично привабливий та апелює до емоцій. Так, дякую за увагу.